Тан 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 тан.
Дуже простий механізм.
А тепер убий всіх.
Так.
Скільки це коштує?
Е...
Trailmech українського виробництва повністю, чи це половина всього китайського, а вони тільки збирають?
Ну, якщо все правда, що кажуть хлопці, я так думаю, що правда, і фотографії там є, які підтверджують. Тобто все, крім підшипників, все зроблено в Україні. Е, що характерно, робиться довго, тому я впевнений, що робиться тут. Якби китайці робили, вони б зробили б це швидше набагато.
Це ж, напевно, єдиний виробник, хто робить взагалі втулки, чи ще на Х В З роблять взагалі втулки?
Ні, я так глибоко не копав, не знаю. Ну, я просто хотів сказати, що на фоні того, що ми зараз, ну, чим гордимось там, е- літаками, які були збудовані ще з Радянського Союзу, чи ще чимось, виникають якісь такі цікаві речі, як оці втулки. І, ну, в принципі, цікаво про них поговорити.
Це не перша втулка в твоєму житті, наскільки я знаю. До цього у тебе стояла народна втулка.
Так, вона, вона третя втулка. Да, спершу була втулка рідна, стокова, яка там вона, я не пам'ятаю, була, ну, на конусах.
Угу.
Наступна була втулка на промпідшипниках від Новатек. Нормальна втулка, доволі легенька і все таке.
Але ти чогось зараз сидиш з Trailmech. Чого?
Ну, по-перше, та втулка була компромісом по ціні і по якості. Багато про неї було поганих відгуків, але я тоді ризикнув, купив. В неї там проблеми виявилися з собачками, вони трохи зносилися, я їх замінив. Вона працювала як нова. Я би з нею залишився, напевно, але фетіш підштовхнув мене до покупки карбонової рами, в якій були, була нова система осі. Ось така система називається е, наскрізна вісь. Це конкретно називає, ну, типу розмір дванадцять на сто сорок два. От. І відповідно під таку раму потрібна була нова втулка. Та втулка, яка була попередня, не конвертувалася. От. І знову ж таки, муки вибора, чим, чим замінити.
Між чим, да, між чим і чим.
Такі самі були новатеки. От, ну, хотілося щось більш надійніше. Якщо вже туди дивитись там, де більш надійніше, то це е, всякі там Д Т, Кріс-Кінги, там Хоупи.
Д Т?
От, Д Т якби найнадійніша, але найдорожча. І такого рівня, як Д Т, ну, топова, З'явилася в Україні в минулому році, здається, на початку.
Коротше, оце на даний момент конкурент топовій втулці.
Отака, да, да. В принципі, по вазі вона трошки відстає, якщо там дивитися на вагу. А по виконанню і по технології, за якою зроблено зачеплення, то вона відповідає. Ну, звичайно, було питання вибрати або цю втулку, або купити Д Т нижчого рівня триста п'ятдесят, вона її модель називається, або Д Т. Ну, якби за Д Т надійність, все таке, там фірма відома, напис Д Т. А за це це якби там фетіш, підтримка українського виробника, ну те, що, якби, те, що цікаво спробувати і підтримати. Тут у хлопців є проблема з виробництвом. Очевидно, що не вистачає потужності, і може вони працюють якраз на такому виробництві, яке завантажене чимось іншим, і в вільний час собі загружають оце все. От. Але судячи з того, як вони швидко ростуть, то я думаю, у них скоро ця проблема зникне. Я не пам'ятаю, які там показники в ді ти Swiss. Менший вільний хід, шість градусів тут вільний хід, якщо ви, ну, розумієте, про що я говорю. Тобто ось такий колпачок. Вони є змінні під різні системи. От. І барабан доволі просто знімається. Ну і зараз не, не забруднений, легко знімається. Ось така, ось таке кільце конусне, на якому е, спіральні, спіральні зазубрини. От. І відповідне кільце, це нерухоме кільце, знаходиться на барабані. Потім тут є пильничок такий з губкою, який запобігає потраплянню всілякого бруду безпосередньо в механізм зачеплення. І ось таке кільце. Вони називають це Vortex Ring, ну, як зараз модно називають всілякі такі фішечки модними словами. Ну, Vortex, мабуть, бо він закручений по, по спіралі. Ось. Оці два кільця разом один з одним зчеплюються в одну сторону, а в іншу сторону проковзують. Оце, нерух-, оце рухоме кільце, а оце нерухоме на барабані воно нафрезероване. Пружина на втулці входить в паз, е, штовхає це кільце, яке знаходиться в пазах шліцевих. Ось так воно працює. Тун-тун-тун-тун-тун. Ну, якось отак. Коли воно притиснене, воно плавніше ходить. От. І оце якраз цей момент, в якому воно зачеплюється. Зачеплення доволі сильне, як пишуть вони, чим сильніше ти прикладаєш, більше зусилля прикладаєш до педалі, тим сильніше ці пази щеплюються. Тобто, якщо, ну, в руках потримати, то відчуваєш це. Чим більше ти стискаєш, тим менше шансів, що воно буде проковзувати. А з малим зусиллям воно може зсунутись. Ну, якось так. Якщо цікаво.
Все, а там решта все просте. Підшипники, два підшипника у втулці і два підшипника в барабані. Підшипники, те, що, про що я казав, вони покупні, звичайно, і чим вони хваляться у себе на, на сайті, на форумах, що вони японські, фірма ЕЗО. Японські підшипники — це завжди трошки довше, ніж китайські.
Написано. А тепер убий всіх.
Так.
Скільки це коштує?
Е...
Ну, приблизно. Ти ж розумієш. Я зараз от я кажу людині, оці штучки, оце от, хто взагалі там в танку, то втулка це оце, що між спицями.
Ні, я просто згадую, реально згадую.
На що, якщо я зараз скажу тисяча гривень, Сережа засміється, бо це коштує набагато дорожче, а ви всі засмієтесь через те, що ви вважаєте, що це задорого за оцей елемент велосипеда, тому що, ну, з усім відомих причин.
Ладно, я
Ну, приблизно.
Е, наскільки я пам'ятаю, ціна тоді була сто двадцять євро за втулку.
сто двадцять євро за втулку. Виходить, що, ну, але знов-таки, повернемось на землю,
Така ж сама по рівню, ДТшка, не така сама, нижча по рівню, сто, коштувала на байк-дискаунті чи сто п'ятнадцять, чи сто десять євро.
ну, за двісті буде. Ну, а така ж сама по рівню, ми просто не можемо сказати.
А така сама по рівню ді ти Swiss, ну як по рівню, з тими ж характеристиками.
Угу.
ді ти Swiss двісті сорок, яка вважається якби стандарт, і стандарт ем це бешниці крос-кантрійних втулок, двісті, ну, двісті-двісті двадцять євро коштує.
Підсумовуйте і давайте крупнячки.
Ну і що, під, що підсумовувати? Головне, що має підсумок по цій втулці буде років через п'ять, коли їх багато випустять і мало зламається. Звук, звук, ламповий звук Trailmech. Як воно звучить?
І так, паралельно чи...
Ні, ти спочатку. Ні, давай я всіх здивую своїм. Слухайте, це як
Музика.
Ша, ш, музика Шопена. Ти не тріщи своїм оцим барахлом трактором.
Ну, саме. Значить, цикади.
Хто кого? Давай, хто кого? Новатек чи Trailmech? Тобі кожен нормальний механік із Ватутіна скаже, що щось тут не так з цим колесом.
Щось тут не так.
Треба змазати.
Змазай.
<laughs> Змазати.
Ні, застерігаємо, може хтось захоче купити Trailmech е- і конкретно, конкретно змазати солідолом, <laughs> то не делайте так.
Причому солідолом. І змазати. Таким е, у нас вийшов випуск. Я розумію, що широкій глядацькій аудиторії він може і не буде цікавим, але, по-перше, на бозна як широку аудиторію наш канал і не розрахований. Е, ну, а по-друге, Ми можемо з вами трохи недооцінювати Trailmech і подібні загалом виробництва, але ці хлопці, які роблять цю втулку, могли би з легкістю штампувати якісь чехли для мобільних телефонів. Але вони роблять от подібну річ і замахнулись на саме топову категорію, топовий сегмент. І я не можу пригадати наразі, що ще в Україні роблять саме з замахом на максимальну якість. І, можливо, ви щось таке знаєте, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, чи є в Україні якісь виробництва, якісь підприємства, які займаються саме виробництвом максимально крутої якості продуктів. Звіт, до речі, по Trailmech вже є, і ви його побачите на цьому тижні. Власне, звіт по тому, як Trailmech показує себе в бойових умовах. Сережка вже відкатав на ньому достатню кількість кілометрів і розкаже про те, як відчуття від їзди на подібній от втулці. Все, підписуйтесь на наш канал, якщо хочете стежити за подібними і іншими речами. Лайкайте, діліться цим відосом з друзями. Нам це дуже важливо, а вам не дуже той напряг, по-моєму. Це була програма «Трясця», це лінійка зроблена чиїмись дбайливими руками. На все добре.